Еліз, дихай зі мною. Мм, це як хвиля. Рубі, на тебе усі сусіди дивляться.
Це лише цицьки.
Тільки з вами я можу бути собою. Щодня він біля вікна. Піднесений, таємничий.
Він лишив повідомлення.
Заходьте в гості, вип'ємо.
Ні. Ні.
Та.
Ова.
А, дівчата, заходьте.
Рубі! Рубі, що з тобою? Що сталося? Це моя вина. Не можна було залишати її там саму. Це не твоя вина. То був самозахист. І що тепер? Тікай!
Еліз!
Я не можу дихати. Що нам тепер робити?
Це мадам Жасмін, ваша сусідка.